Друзі, вітаю вас! Сьогодні хотів би зробити невеличкий огляд зарядного пристрою з AliExpress. Недорогий зарядний пристрій. Вартість даного пристрою $10. Ну і заодно підзарядити акумулятор, тим самим перевіривши зарядний пристрій. Давайте почнемо саме з зарядного пристрою. Ось ви бачите, він вже заряджається, показує, що доходить до 100%. Ток заряду невеликий, зараз 0,8 ампера. Максимальний ток цього зарядного пристрою 2 ампера. Ну, для таких акумуляторів, чесно кажучи, для повної зарядки це малий ток, але я брав цей зарядний пристрій трішки для інших цілей, тому мені поки що досить. Світло у нас щойно появилось, хвилин 15, встигло зарядити 0,3 ампера годину. До цього акумулятор заряджався 3 години, ток максимальний 2 ампера, я вже сказав. При цьому токові він заряджався ті майже всі 3 години, трішки ток спадав, то він там встиг щось зарядитись на 6-7 ампер годину. Ну і бачите, напруга зараз 14,8 вольта при зарядці. Ну а якщо відключити, то напруга спаде трішки до напруги акумулятора, до повного заряду акумулятора десь 12,6. Ну, до цього акумулятор, чому ж я став заряджати його, тому що бортовик вже мені сказав, що ну, через діагностику я замітив, що пуски холодні трішки плавніші, і тому перевірив, напруга в морози була і 12, 12,1. Тому що машина експлуатується на коротких поїздках, відповідно, дуже часті холодні пуски тільки, а поїздок мало, він не встигає заряджатися від генератора автомобіля. Ну і відповідно раніше, вже за півтора роки, я його ще не заряджав жодного разу. Тобто, ну, не дозаряджав, тільки в автомобілі. Ну і сам зарядний пристрій дуже легенький, відповідно, трошки гріється, коли напруга 2 ампери. Зараз на 0,8, ну такий ледь теплий. Розміри має невеличкі. Провід живлення, бачите, ось до розетки, ну, сантиметрів 60. І відповідно крабіки у нас теж сантиметрів 50 може. Тоненькі, але в принципі ток тут невеликий, 2 ампера досить. Також дисплей засвічується, якщо витягнути з розетки, він буде все показувати. Пам'ять, скільки зарядилося до моменту зняття живлення з зарядного пристрою. Тобто, якщо відключити і від акумулятора, і від мережі, то лічильник зіб'ється і з самого початку почне рахувати. Ну, такий зарядний пристрій можна взяти на акумулятор там до 20 ампер. Да? Якщо 20 ампер, за 10 годин він вам зарядить. В принципі, більше нічого не можу про нього розказати. Розбирати не буду, хоча, в принципі, він начебто має легко розбиратися. Працює, заряджає. Ток, як ви вже бачите, він автоматично зменшує до повного заряду. Тобто, якщо у нас напруга на акумуляторі, скоріше всього, вже десь буде 14,8, то він, напевно, вже ток зменшить, ну, можливо, і до нуля. Ось такий коротенький огляд, тому підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте лайки. Всім до зустрічі!